Так, гра за третє, четверте місце між чемпіоном і Броварами.
Ні, Ярик. Ілюша, побіг, Ілля, побіг, Ілля, побіг!
Назад починається. Ёлки-палки.
Не треба туди уходити, біля нього. Глеб, витягуй. Ярик, перший момент видав погану передачу. Це ж перший момент, Ярик. Стань назад. Льоша, вийди. Ілюша, іди до бабки. Іди до бабки. Да, Дедюк, да, ось так. Браво!
Да вставайте швидше.
Ілля, побіг! Ярик, давай, Ілля, полубоком побіг!
Давай, сильно не добіжить, мабуть.
Хорош, Глеб, за нього, Ілля!
Ні, не добіжить.
Сідай в захист, Ілля, сідай в захист. Льоша, де твоя позиція, Олексій? Мазуренко, сідай в позицію! Сідай, Глеб, назад! Мазуренко в центр, Макс, вище! Максим, вище! Илюша, відбирай, Илюш!
Ну, блін.
З ударом!
Що сталося там? Ой-ой-ой.
Леша, страхуй його, не треба, страхуй центр.
Ну наш, куди ж ви біжите?
Леша, сідай в центр, сідай.
Один одному.
Та він не сам до нього, не треба страхувати.
А я не знаю.
Паша, сідай, не треба, вас дуже багато, да. Ілюш, буду міняти.
Ну.
А хто тут, я не поняла, що нема по моєму флангу нікого. Офсайд.
Леша, иди вперед. Илюша, выше, Илья, выше, освобождай Лехе фланг. Бабчик, ну дивись, де нападаючий грає. Дедюк, оп! Давай, давай йому, давай. Да, браво.
Добивай! Є, молодці!
Илья, ну підтягуйте, фланги відкривайте.
Ой, умнички. 1-0. Давайте, чемпіони.
Макс, можна вище, Макс.
Таня,
Що?
ми привіт передаємо Сергію Миколайовичу. Правильно, що нас Таня передає привіт.
Баталов, твій гравець, Макс!
Від усіх батьків.
Центр поля!
Чемпіони стараються як можуть.
Центр поля, Макс!
І як не можуть. Да?
Да, всі ми зусиллями, мами теж стараються, морально підтримують, знімають.
На сонці плавимось, але честь наших чемпіонів треба тримати.
Да, вже.
Правильно?
Да, відстаємо, та по-любому.
Да.
Ну так як так? Вас розрізають.
Поки говорила, загубила м'яч. А ось я бачу. Давай вперед. Данька, вперед туди.
Давай, піднімай.
Ну, зайка, давай, давай. Ну, блін. Хто тут біля мене бігає?
Через пас, поставте м'яч на контроль, парни, не бігайте з м'ячем.
Ай-яй-яй-яй.
Пас, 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 ширина і пас. Верни йому. Хорошо, пас. Пас, Ваня.
Ні, блін.
Боже!
Да вибивайте його нафіг оттуда. Данька, вперед ганя. Газує. І давай пас. Ай-яй-яй-яй.
А чого Герман не грає?
На заміні, наверное. А хто там? Ні, там хтось передівається до нас.
Бабченко. Макс, іди вище. Глеба, Бабченко. Ілюша. Пас направо.
Де м'яч, господи, за... Вань, ой, блін, ви що, зараз чуть не в свої ворота.
Хорош, хорош, Леша, да. Стой, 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 стой.
Давай пас! Бляха.
Арнава, прижимай.
Молодці, давай, давай, давай.
Леша, в свою позицію, Олексій!
Да ёлки-палки, не дайте вдарить. Ой, блін, задолбав.
Да ёлки-палки, нападіть хто-нибудь.
Паш, направлять маєш.
Да чого ви дивитеся? Один відбирає, всі дивляться.
Чекай, чекай.
Ой, блін. Офсайд.
Да не було там, блін, ну це вообще космос, космический судья, блін.
Ярик вставлять, Ваня шире, Дедюк максимально вперед. Паша в центр до нападаючого.
Він ще боком оттуда вибігав.
Леша, ширина. Не, Ваня, в іншу сторону. Дедюк вище. Тарнава стоїть. Низом, Гера, проси!
Біжи, хто це відбирає? Ядрен ти батон, доганяйте.
Не дайте.
1-1.
Забили. 1-1.
Ваня, може трохи вище видвинеться? Як тобі така ідея? Вань. Вань. Іди вище, Вань. Хорошо.
Швидше. Давай назад, блін.
Тарнава, розвертай, Тарнава, центр, оп.
А ну куди ти назад даєш?
Тебе є.
Твою дивізію.
Так. Центральний нападаючий. Справа, слева.
Жия, успокой вже той м'яч. Що він гарячий чи що? Вийшла просто паніка на поле, а не чоловік.
Макс, Макс!
Що дальше? Що дальше? Що дальше?
Бий, ну бий, Макс, бий! Забив? Ой, молодці. Ох, молодець, рахунок 2-1.
Вибачте, 6 очков 1,5 хвилини.
Що у нас захистом, пацани? Жигун! Вот ты вышел опять с твоего аута все начинает.
Давай тако, через один на наші м'ячі.
Це просто катастрофа, Саша.
Через один гол?
І на наступному. Окей?
Гол на наступної голи?
Что атака?
Ні, аут кутовий, але щоб наш був. Даня, обережно, давай.
Ти.
На ровном месте.
Так, Бабченко міняє на Бабченко, а Супенко міняє на Мазуренко.
Блін, нам б'ють штрафний.
Пашка, вуже в центр, Леша, так, контролируй. Стоїм, стоїм, дивимось, дивимось уважно. Ваня, нижче, Дедюк, вставай в центр, Гера, диви в центр. Хорош, Леша, дев'ятий номер.
Блін, ні-ні-ні-ні. Тільки не забити.
Ваня, на тебе є там, да, Ваня.
Не забити.
Паш, візьми Мазуру на руки, може, на плечі.
Капець.
І
Ні. Фух.
Все, на наступному нашому м'ячі. Розігруй, Ярик!
Та, треба туди бігти. Ну, Пашка, відбирай. Піджимайте їх, піджимай. Ну. Ну куди? Відбирай!
Дадюк на м'яч!
Ой, Господи. Відбирай, відбирайте.
Проще, іде, діагональ. Леша, за все. Сюда, Леша. Втомився, Паша, мене? Давай, виходь вище. Позора, Батала на нашем мяче. На нашем мяче, да. Розвертай сюда, Рама.
Давай, давай, Гера, давай! Да блін, не заважай туди, ну, ай-яй, нашу підібрали.
Макс, Лазора. Даня, як себе почуваєш?
Так, що це тут б'ють? Щось нам б'ють.
Даня!
Забили?
Ні.
Ні?
Було, але не можна так пускати, Даня. Леша, іди вище, Тарнава, Тарнава. Єра, проси, Єра, Єра!
Ярічок, вперед, зайка, вперед, не треба нам оцих експериментів зараз.
Ширина, Леш, оп, центр.
Нам треба протриматися ще 10 хвилин чи 15.
Пас, хорош, і вбігай, Паша. Дай, Леша, Леша, дай пас. Ярик, діагональ.
Швидше, Ярик, фух.
Бігти, Илья. Хорош, Ярик.
Ой, мать моя родная.
Илья!
Біжи, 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 Ілюха, стріляй, блін.
Єра, просим, Даня, просим.
Ну, стрельни ж. Да ёлки-палки. Ярик, дивися, перескочить, Ярик, блін.
Ширина, Леша.
Фух. Ай, мать його заново перелякав смерть мене.
Леша, впевненіше. І треба простріл, вбігаємо, Илья.
Стреляй уже! Ну вже! Да ёлки-палки.
І назад, і назад.
Ну як так?
Давай, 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 давай.
Ти, Ярик, ёлки-палки.
Бачиш, Єра,
Пусти ворота.
Діагональ, Леша, дашь?
Лёшка, давай, пас. Блин, да пас надо туда.
Стенку сыграем, в зону
Давай, давай, хто це, давай. Ай-яй-яй, перехватили. Давай, поможіть, давай. Да не вбий, ну зачем ви зараз будете назад? Ну, елки-палки. Ой. Так офсайд же.
А що це таке?
Офсайд. Ну повертайтесь до м'яча, що ж ви підвертались спиною. І біжи, хто там? Біжи, біжи, зайка, біжи. Ну стріляй! Є! Молодці! 3-1 рахунок.
Рахунок 3-1.
Ой, чемпіончики, тримайтеся, не побачила, не знаю.
Ми не знаємо, хто забив, але чемпіон.
А.
Вітаємо Глеба з
Фу, Боже.
зараз боротьба за третє, четверте місце.
Чемпіони, 10 хвилин лишилося, будь ласка. Ой. Ой, давай пас, пас, молодець. Ой. Ой, ой-ой-ой. Збили. Ай-яй-яй.
Знов збили. Кого? Германа?
Ні, Глеба.
Глеба?
Так, наші б'ють. Давайте, зайчики, давайте, забий, Ванька, давай, забий. Давай, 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 давай. Давай, Ванечка, давай, давай, давай. Ай, високо.
Гера! Герман! Уходим, Паша в центр! Паша в центр! Бабченко! Гера! Гера!
Зачекайте, бо нас багато на полі вже м'яч увели. Так Дарі передом обертайся, бо нафіг ви це робите, йолки-палки, вперед. Не робіть мені нерви. Господи, куда? Куда ти дав? Твою дивізію! Танька, йопересете. Вибийте, вибийте.
Даня, Дедюк!
Ох. Капець. Нафіга ви туди давати.
Так, рахунок. Та великі в стінку ставайте, хто більший.
Леша, може в стенку, Мазура в стенку, Паша в стенку.
Що ж мазури там маленький? Вставайте. Фу.
Блін, ну небезпечно, дуже так близько.
Угу. Ні, Яричок, злови, зайчика, злови тільки.
Ярик, нормально стенка стоїть.
Ближче станьте, он дирка між вами.
Вибігай!
Молодець.
Вибігай!
Умнічка, хух. Та не спіши, Яричок, не спіши, бо на що спішить?
Тарнава, проси, є, оп!
Ну, а я є.
Які небезпечні.
Діагональ.
І газуй, газуй, хто там?
Забігай, Мазуренко! Забігай, Мазуренко!
Ну і біжи, забирайте.
Да, Вера, да, треба знати поставити защитника на
Никита! Никит! Получись давай.
Не прямо, а полубоком.
Давай, Дар'ю, вперед тільки.
Ні, ти бачиш свої ворота? Так, бачиш чи що?
Ай-яй-яй.
Так, ти бачиш свої ворота? Ну як ти можеш так грати?
Ну, рэп, ну.
Ну я ж дальше
Так там ребенок падает, вы желтую поднимаете, а тут мяч не играет.
Там все одно так. Гера, выше, Гера, выше!
Так, б'ють нам штрафний.
Где центр опять?
Давай, давай, швидше пас. Що ж ви так перетримуєте?
Лево, ты чё?
Ой, ой.
Лево, зачем?
Ой.
Хорош, Леша. Давай, сюда, сюда.
А, дитина лежить.
А що це таке?
Не знаю, чи погано стало, чи вдарили.
А, малий лише.
Не знаю.
Бідний суддя не вспіває.
А?
Не вспіває за ситуацію на полі суддя.
Тарнава, даш діагональ?
Угу.
Да, сюда, сюда. Дивись, не сюда. Ти витягуєш сюди, сюди йди. Сюди, Тарнава, сюди йди. Ось, і витягуй його, витягуй його, витягуй, да, дивись, дивись, що він робить.
Та вперед, Льоша, нащо назад? Уперед, кажу.
Ти бачиш, яка зона відкривається? Ти бачиш, як ти витягнув?
От, о, фух.
Ти розумієш? Бачиш, не треба прибігати.
М-м. Є! 4-1.
Не прибіг до нього.
Треба боротися.
Той побіг на нього.
Даня, отдохнешь? Отдохнешь? Что налево?
Давай, давай, хлопці, хвилина, буду міняти, треба ще.
Забирайте, забирайте.
Ну сюда. Дальше.
Молодці.
Да, Мазуренко, давай, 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 давай.
Яр, куда ты убегаешь?
Піджимайте, забирайте. Блін, хлопці.
Меняй, меняй, меняй. Паш, Леша, хорош. Вибігай, Илюх. Починай, Гера.
Ой-ой-ой.
Обережно. Контроль, контроль.
Заберіть!
Да він бегал сбоку!
Офсайд.
Что ты видишь?
Тарнава.
Пятый номер не стоял там.
Ярик, не спішиш.
Я серьезно, две команды стоит на воротах. Реально такой вратарь у них.
Розвертай, розвертай, розвертай.
Там только что отыграл, потом сюда отыграл.
Бегай, Мазуренко.
Ну, реально.
Гера, выжимай, ты что стоишь там? Зараз поменяю. Подивимось, так. Побігали? Ні?
Ты что поднимать сюда?
Завтра ще пограю.
Мы будем вставать пацаны?
А на минулій грі ви були чи ні? Обережно. Що ви грали? Ви були де? Так? Я не бачив.
Давай.
Я тільки суперника бачив. Контроль, контроль, сохраняй.
Молодець. Хух.
Паша, що там, Паш?
Скільки ще часу?
Рухайся, відкривайся, Паша, ні разу м'яч не отримав.
5 хвилин. 4.
Глеб, ширина! Глеб, ширина! Азора, до Батали. Баталов, недодача на третього. На третього. Центр, недодача на третього, да. Розвертай. На третього і вбігай!
О. Не було таке, що вставив?
Не, не було. Ну, офсайд только по той половине.
Блін, що ви чудите? На ворота йди швидше, Ярик, бо...
Даня, не треба, да. Вижимай, вижимай, вижимай!
Подай вправо.
Хух, повезло в штангу.
Ілюша! Яра, йди вище! Ілюш!
Вибийте! Нападай, Данька! Чи хто? А, це Гліб. Ой! Ой, Боже. Да ні, ну вдарили щось там по ногах наче. Таня. Так, нам б'ють штрафний. Фух. А який рахунок?
4.
Ага.
1 чи скільки?
Угу. Ні, угу.
Бачили? Артем, ти
Де м'яч? А.
Бач, ти.
Боже, що ви робите мені нерви? Ви можете вперед його кудись викинути? Да не назад, ну вперед. Що сталося? Чому свистить? Вийшов м'яч? А ні, штрафний.
Нам?
Угу. Нічого не поняла за що, ну нам. Молодець. Борись, борись, то це борись. Боже, не бачу нікого. Хто там, що там. Ярик, вперед гаси сюди. Хвилина залишилася, давай вперед. Угу. Діагональ давай.
Таке не проходить, звичайно. Так. Макс, чекаєш, Макс, розвертай.
Давай, Льошка, пас. А що сталося? А, офсайд.
Скільки ще?
Все вже.
Ура!
Все, молодці, чемпіони, ми вас вітаємо.
Ура!
Рахунок 4-1, зайняли третє місце.
Третє місце на даному турнірі.
Умнічки.
Вітаємо серед.